Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Воу, Пума. По всій Україні кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, спорт штани. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Воу, Пума, клас! Вау, а це що у нас там? Black Squad, вау! Гарний розмір. Massimo Dutti, вау, на манжетках. Ще на манжетах класні. Лото! Чоловічий, класний розмір. Розмір L. Nike. Nike Air, вау, емочка на манжетах. Nike на манжетах. Gucci на манжетах. Так, ще на манжетах. Продовжуємо розбір мішка. Так. Широкі. Так. Великий розмір, десь XL, 2XL. Капрі. Широкі, стильні, модні. Так, завужені. На манжетах. З боковими кишенями карго. Завужені, гарний розмір. Капрі, трикотажні, розмір LXL. Спортивні штани. З боковими кишенями Pull and Bear. На манжетах. На манжетах. Розмір XL. На манжетах. На розмір 42. На манжетах. На манжетах гарний розмір. Primark. Також десь LXL. Гарні. Також розмір L. На манжетах. Ще на манжетах з боковими кишенями. Чоловічі. Гарний розмір десь XL, 2XL. На манжетах. На манжетах. О, також класний розмір. Розмір LXL. На манжетах. Так. На манжетах XL, 2XL. Завужені. Розмір L. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.